Вітаю, це про світло. Коротеньке відео. Квіти стають все гарніші і гарніші. Не можу не показати, не поділитись. Сьогодні останній почався місяць, перший день лютого, двадцять п'ятий рік. А тут у нас шматочок літа. Всім кажу, заведіть невеличку поличку, ми вам зробимо чудове світло, буде у вас така радість. Це дякувати дружині, яка замовила посіяти їй насіння газанії, щоб подивитись, за скільки воно проростає і за скільки воно, через скільки воно починає квітнути. Оця біла газанія, вона, коли квіточка вже квітне якийсь день, там другий, третій, вона стає біліша, а от там е, сховалася жовтіша, це вона тільки вчора, мабуть, розкрилася. Ось відкривається знов такі пелюстки е, вузенькі, скручені, потім розгорнуться і будуть такими, як на, як в старших. Червоні, бутонів багато ще. Така, таке диво, дивна така краса. Тут трошки м'яти спереду для балансу кольорів, для підкреслення, як воно все виглядає. Світло наше дає не тільки дуже гарні умови для рослин, але й ми бачимо все дуже гарно. Там на задньому плані у нас є ще селера, базилік зелений гекафюр сховався, там великі кущі, хрумкий, дзвінкий, трошки перцю у нас тут є, аладіни, декоративні перці гарні, на бабаб схожі, мамонт червоний, це халапеньо. Всім гарного здоров'я і настрою гарного.